Чернігівські безхатченки майструють будки для безпритульних собак. Все через сильні різдвяні морози. Деякі чотирилапі їх не пережили, а попереду іще традиційні хрещенські заморозки. Люди, які самі не раз лишались взимку просто неба, вирішили допомогти тваринам. Працюють безкоштовно, матеріалом їх забезпечують волонтери. Алла Скорок продовжить.
Із молотками в руках безхатченки будують житло безпритульним собакам. Самі були такими, поки не потрапили до реабілітаційного центру, де наразі живуть. Добре знають, що таке мороз, коли зігрітися ніде.
Все. И каждый раз собака может зайти, выйти. Вы видите, как штора на двери, причем теплая.
Олександр за фахом інженер-механік. Руки ще роботу пам'ятають.
Ну, не раз плюнуть, тут плевать долго надо, чтобы ее сделать. Почему? Потому что одних гвоздей тут килограмм идет.
Виходить не буда, а справжня хата для цілої чотирилапої родини. У кожній житиме відразу кілька собак, тому їх навмисно робили просторими. Колишні безхатьки працюють безкоштовно. Це такий собі елемент трудотерапії. Матеріалами їх забезпечують волонтери.
Здесь вот у нас нормальные сухие досочки обработанные и ширина пятисантиметрового пенопласта, которая у нас по периметру находится, и, значит, пол тоже утепленный.
Они выживают за счет чего? Они кучкуются и они греются друг от друга. То есть вот даже фотографии, посмотрите, их снегом, сугробами засыпало, а они вот за счет себя греются. Конечно, они полезут в будку, это им будет тепло. И они будут ставиться там, где собаки живут.
І ще одна умова від волонтерів – буди лишатимуть у місцях, де за ними наглядатимуть, на території гаражних кооперативів чи підприємств. Інакше їх просто розкрадуть. Хтось із кураторів щодня підгодовуватиме своїх підопічних.
Ай, хорошие, хорошие собаки такие.
Собак смаколиками поступово привчають до халабуди. Новосели дивуються новим хоромам і з недовірою обнюхують.
Ну вот первый от результат. Рыжий был в будке. Увидели все. Рыжему шесть лет. Первый раз за свои шесть лет собака узнала, что такое теплая будка.
Безхатченки встигли зробити до різдвяних морозів п'ять будок. Про собак, які досі ночують просто неба, збирають інформацію. А ще шукають будівельні матеріали, щоб забезпечити наперед роботою людей, які самі тільки нещодавно знайшли дах над головою. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігів, Т С Н один плюс один.